Доброго дня, шановні глядачі і слухачі. Трішки новин. Вчора ввечері завершив остаточне збирання третьої книги циклу «Храм» Олеся Іврака. Книга називається «А у тебе є син, а у мене дочка». Книга не маленька, три години і, здається, сорок вісім хвилин. Днями я її опублікую. Це продовження сімейної саги від пана Олеся. І хто вже слухав попередні книги, історія сім'ї там продовжується. От. Книга емоційно важкувата, але правдива. Дуже хороша книга. Мені дуже подобається цей цикл і подобається стиль, стиль пана Олеся. Дуже добре, на мій погляд, пише. От. Далі, що ще із новин? Я продовжую начитувати цикл Дена Галя «Коли сонце зігріє». От е, зараз у мене вже перша частина дочитана, але ще повністю не оброблена. <laughs> Тому що... <coughs> Ой, вибачте. <coughs> Тому що трішки напряги з електрикою, я можу або читати, або обробляти. А якось вісім годин на добу електрики і вдома я то тільки тоді, коли є чотири години електрики, по дві години, якось не сприяє творчому процесу, на жаль. От. Боюся ще вбити ноутбук, тому що доводиться йому економний режим вимикати, ну, тобто для батареї. Не, такий нещадний, нещадний режим. Доводиться і заряджати повністю, і повністю, повністю використовувати. Шкода, але нічого не зробиш. Хай залізяка працює. От такі справи. Ще е, займаюся поки що вичиткою, редагуванням ще однієї книги. Першу главу я вже начитав, але ну, її треба трішечки привести до того виду, який я зможу читати. От, щоб я потім не спотикався на словах. Ну і, ну і начебто з новин більше нічого такого свіжого немає. Сьома книга циклу «Максим Темний» все ще в процесі написання.
Автор пан Костянтин каже, що вже скоро-скоро, але починає її перечитувати, починає її правити, починає її доводити до того вигляду, який йому хочеться прямо на зараз. І продовжує писати, писати і писати. Ну, це добре, я вважаю. От, тому що книги циклу Максим Темний, ну, цікаві ж, ну, цікаві. І це дуже добре. От. От такі новини. От така обстановка. От такий от пейзаж. Я живу в степу. Всім гарного дня, мирного неба, чистого неба, тихих ночей. Все буде Україна.